Я прочитаю вірш мого сина Іллі, який 2 роки тому, 7 травня, ось так само в ближні часи, коли не стало і Курінського, якщо говорити про місяць, в день народження його матері, моєї колишньої дружини, загинув близько Авдіївки під Кам'янкою від страшного ранкового нальоту усіма видами зброї. Він був поетом, він був прекрасним музикантом теж. Він виборов гран-прі авторської пісні під гітару в Ірпені, був колись такий фестиваль авторської пісні. І дуже рано пішов з життя, йому було 30 років. Я прочитаю останній його вірш, щоб уже все стяглося в цю точку. Від безглуздих конфліктів гірко я збираюся у наряд. Ці сварки намалюють дірку у душі, як в землі снаряд. Проблиск світла, дзвінок та темінь огортає, щоб промінь вмирав. Ким я стану колись для тебе? Просто вижилий ветеран? Як в донбаських степах уперто не росте навесні трава, так і фейку стосунків вмерти не зрости в льодяних словах. Не згадати тебе ночами, а тобі не вловити суть, що з веселого тут лиш чайки, що за човгане небо рвуть. Не жаліюся і не кличу, хай що мало піти, піде, наче просто шкідлива звичка наших спогадів тло бліде. Щоб ім'я, що пекло окропом, із землі мого серця шмат не урвало і кров над окопом, щоб забулася, як кошмар, щоб були ми живі, здорові, перемога була і мир. Я дивлюся на плями крові, я роздумую, хто є ми в параної, у перегоні, в лапах схованок і тривог. Поправляю похмуро броник. Хай тебе береже твій Бог.